І до міжнародної політики. Отож, чи дзвонив Трамп Путіну? Чи був цей дзвінок? Про це ми поговоримо з нашим наступним гостем Олексієм Буряченком, політологом, виконавчим директором Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Пані Ірино, вітаю вас, героям слава, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Питання, яке цікавить всіх українців, чи насправді Трамп дзвонив Путіну, чи відбулася ця розмова, чи насправді це було? Бо зважаючи на те, як відреагував Пісков, а він і не підтвердив, і не спростував, ну, можливо, дзвінка і не було.
Ну, давайте так, все ж таки це два різних питання. А чи Трамп телефонував Путіну і чим вони говорили? <laughs> Я думаю, все ж таки Трамп не телефонував Путіну, відповідаючи прямо на ваше перше запитання. А от чи вони говорили, чи не говорили, тут вже більш цікавіше, тому що, по суті, опосередковано Трамп підтвердив, що такий діалог все ж таки відбувся. Єдине питання, що, наскільки ми розуміємо, цей діалог, ну, чи один раз, чи двічі, тут ми також не знаємо, тому що Трамп, по суті, хоча йому і задали відповідне питання, а скільки ж відбулося таких розмов, Трамп сказав прямо, що він краще промовчить, да? Відповідаючи на це запитання, тому як мінімум ми можемо говорити про, ну, скажімо так, досить впевнено про те, що, скоріш за все, була одна така телефонна розмова. Але одразу я хочу заспокоїти наших шановних глядачів. Я ж думаю, ні в кого не було сумнівів про те, що діалог між Вашингтоном та Москвою ведеться під час повномасштабного війни там Росії проти України. Я хочу нагадати, що навіть тоді, коли почалася війна, ну, мається на увазі повномасштабний напад, да? Тому що війна розпочалася там 10 років тому, як ви пам'ятаєте, був в тому числі діалог між Вашингтоном і командою ще демократів, ще Джо Байдена і Москвою. І ми бачили, як з однієї сторони виходить Байден, розказує нам про глибоке занепокоєння, а з іншої сторони, відповідно, ведуть, ну, конструктивні доволі розмови, відповідно, з Російською Федерацією. В даному випадку тут не настільки глибока комунікація з новою командою Трампа, тому і ми чуємо від Лаврова такі досить різкі, м'яко кажучи, заяви в бік Вашингтону, які відбулися буквально 3 дня тому.
Він дуже несхвально відзначив про політику, відізвався про політику Трампа. А Пісков, повірте, якби йому було що сказати, він би точно знайшов би інші для цього формулювання, а не сказавши, що я не можу це не підтвердити, не спростувати, говорячи про можливість відповідної розмови. Тобто, переводячи з пісковської мови на звичайну людську, розмова, скоріш за все, дійсно була. Але вона була не протокольною, вона була не по офіційному каналу. Ну, тобто, коли спілкуються два президенти і представляють дві держави, да, Сполучені Штати і Російську Федерацію. Тому що якби ця розмова була б офіційною, тоді будь-який журналіст міг би підійти до Трампа або до Путіна і запитати, а про що ви говорили? І вони були вимушені відповідати, тому що в такому разі ведеться офіційне протоколювання цієї розмови. Не може відбутись просто розмова між за участю президента будь-якої країни і не бути запротокольованою. Розумієте? В даному випадку ми бачимо, що Трамп не поспішає з офіційною комунікацією з Путіним і використовують швидше принципи такої кісінджерської політики, човникової дипломатії. І коли він свого часу на початку, ну навіть офіційна інформація, на початку січня місяця, коли Келлог, да, ну вже чинний спецпредставник Трампа по Україні, він зазначив, що він так налаштований на те, щоб, ну, зчитувати інформацію, да, зондувати ґрунт для того, щоб остаточно сформувати позицію для Трампа, з якою він має виходити, як формулював сам Трамп, на будь-який діалог з Путіним з позиції сили. І, да, звичайно, на неформальному рівні діалог відбувався. І, до речі, декілька днів тому навіть Володимир Зеленський під час свого чергового інтерв'ю іноземній пресі підтвердив, що на рівні розвідок, скоріш за все, дійсно відбувався діалог. Ну, тобто, в даному випадку ми маємо чітку інформацію від нашого президента офіційно, де він говорить про те, що діалог на рівні розвідок відбувався. Але я свої припущення ще додам, що і не тільки на рівні розвідок, а й на рівні неформальних представників також такий діалог відбувався. І повертаючись, от з чого розпочали, з телефонної розмови, я глибоко переконаний, враховуючи, що все ж таки Путін спецслужбовець, да, бувший, но КГБшник, і розуміє, що таке підлабузництво, не розуміє, що таке психологія, не розуміє, як потрібно вести справи з таким, ну, таким, з людиною, нарцисом, з величезним его, таким як Трамп, що він 100% позвонив йому поздоровити його з перемогою в виборах.
Якщо це дійсно так, ну я можу так припустити обґрунтовано, то це відбулося ще коли? Правильно, на початку листопада, друзі мої. Тому заспокойтесь, ніякої паніки з цього робити не потрібно, тому що дійсно, і якби щось конструктивно, позитивно було для Кремля, так чи інакше воно було б артикульоване в публічному просторі. Да, можливо, не прямо посилаючись на якусь там телефонну розмову та домовленість, а трішки по-іншому. Але нічого немає. І більше того, я глибоко переконаний, от наскільки Трамп полюбляє бути в публічному просторі і тригерити всіх, він би також щось сказав, якби йому щось вдалося, скажімо, суттєве проговорити з Путіним і до чогось домовитись. До речі, от давайте ще скажу контроверсійну річ для вашого телеканалу, для наших шановних глядачів, що я не виключаю, що і другий дзвінок відбувся між ними. А приводом для цього стала інаугурація Трампа 20 січня. Тому, коли його запитали, я маю на увазі Трампа, да, на одній з прес-конференцій, чи говорив він з Путіним про авіакатастрофу, пам'ятаєте, таке було, да? То він відповів, ну десь приблизно таке: ні, не про це. І всі ми думали в ефірах всіх телеканалів, а що ж означає ні, не про це. Ну і тепер вже, в принципі, все тайне стало явним. І, в принципі, сам Трамп підтвердив, що так, як мінімум один телефонний дзвінок точно між ними був. Але ще раз повторюю, це абсолютно нічого не означає. І перш за все, на, скажімо, офіційну комунікацію не погоджується сам Трамп. Знову ж таки, офіційна інформація, яка підтверджена від нашого МІДу, жодних офіційних комунікацій між Сполученими Штатами та Російською Федерацією до сих пір не було. Ну, мається на увазі за нової адміністрації Трампа. Тобто все, що навіть і відбувалось, воно відбувається так чи інакше по неформальним каналам. А якщо це неформальні канали, то і коментувати, відповідно, також немає чого.
Пане Олексію, Трамп вважає, що його основна функція припинення війни в Україні, а всі безпекові гарантії має забезпечити Європейський Союз. Ваша думка з цього приводу?
Моя думка з цього приводу наступна, що з приходом Трампа геополітичний ландшафт піддається дуже серйозним змінам та ерозії. Причому я не скажу, що прихід Трампа – це погано. Прихід Трампа – це неминучість, <laughs> якщо хочете. Прихід Трампа – це еволюція світової політики. І я його, відверто кажучи, не сприймаю як там республіканця, консерватора. Відверто кажучи, зараз демократи більше республіканці, аніж Трамп. Ну, тому що якщо ми говоримо про республіканців, ми говоримо про інституції, да, і їх, ну, скажімо, прерогативне становище. Бо Трамп – це про себе. Трамп – це щось абсолютно нове, яке ще навіть якась нова ідеологія, яку науковці будуть тільки ще виводити, в залежності від того, куди зараз призведе як мінімум півроку, року і рік його президентства. Да? Але вже зрозуміло, що по суті нівелюються ті принципи глобалізму, які були магістральними пріоритетами для демократів. Коли ми говоримо про ліквідацію урядового фонду USAID, відповідно підтримку неурядових організацій по всьому світі, коли Маск говорить про те, що пора закривати що там Радіо Свободу, да, і інші засоби масової інформації, які вже десятиліттями просто були, ну, рупорами офіційної там плюс-мінус позиції Сполучених Штатів, це говорить тільки про те, що він буде переходити на глобальні взаємовідносини, які не будуть стосуватися двох континентів американських, да, Південної та Північної Америки, по принципу такого взаємовигідного прагматизму. Це буде стосуватися, до речі, да, і Близького Сходу, ми бачимо там історію по Газі, да. Це буде стосуватися і взаємовідносин з Китаєм, тому що він розуміє, що, ну, скажімо так, з Сі Цзіньпінем все одно потрібно буде вести окремий трек перемовин, і це буде в тому числі стосуватися питання Європи і фінансувати парасольку їхньої безпеки, як це робили раніше глобалісти, він точно не збирається, кажучи, що, ну, до речі, та сама історія і по Канаді, от просто як під копірку. Але з цією різницею, що Канаду він бачить як частину Сполучених Штатів Америки, ну, але, знову ж таки, не потрібно очікувати там якоїсь військової інтервенції, агресії чи ще щось. Не все буде, ну, скажімо так, як любить Трамп, з успішною угодою, скоріш за все, і під таким легким примусом. Да? Вот, Канада сама погодиться на цю всю історію, як так само, як і Гренландія. Але повертаючись ближче до нас, до Європи і до України, то, звичайно, Європа тепер буде вимушена більше займатися своєю безпекою, ніж раніше. І це ще дуже м'яко кажучи. Тому що ті безпекові виклики, перед якими зараз опинилася Європа, такого не було вже дуже, ну, мабуть, ще ніколи не було в цьому, ну, форматі, да, цієї горизонтальної економічної конфедерації. І, відверто кажучи, що з цим робити в Європі до сих пір не дуже розуміють. Тому, направду, от подальші взаємовідносини між Сполученими Штатами та Україною, вони мають більш розширено будуватися з залученням інтересів, перш за все, наших європейських партнерів та Британії. Тому що просто наш голос, голос України, ну, звичайно, він важливий для Трампа в контексті там рідкоземельних металів, розробки, про що він сам не один раз уже казав, да? Ну, от, але ми маємо давати набагато більший функціонал та зацікавленість для наших партнерів, щоб Україна стала джерелом безпеки для європейського континенту. А європейський континент що? Це в тому числі доларова зона, не тільки єврова зона. І, скажімо, Сполучені Штати не вийдуть повністю забезпечення безпекового компоненту для Європейського Союзу. Тобто, одним словом, ми зараз маємо сформувати спільну позицію, вийти на гарантії безпеки, які вони можуть бути. Це дуже великий перелік, він не є вичерпний. Я зараз не думаю, що в нас вистачить часу на проговорення всіх варіантів. Це від мілітаризації миротворчих контингентів ООН, ОБСЄ, поліцейської місії Європейського Союзу до, відповідно, економічних таких джерел, в тому числі гарантій безпеки, таких як залучення, припустимо, під гарантії безпеки Британії інвесторів з Індії. Ну, якщо Туреччина є провідником для Китаю, то чому Україна і порти Великої Одеси не можуть бути провідником для Індії? В тому числі розробка, відповідно, рідкоземельних і інших металів для американських і інших інвесторів. І це одночасно має давати серйозний сигнал іншим глобальним інвесторам для того, щоб заходити в Україну. А направду, це ж не просто там викупити ресурси, погрузити на танкер та вивезти з України. Ні, ця історія не така. Для налагодження цього виробництва потрібно буде мінімум рік-півтора часу. А враховуючи, що ці рідкоземельні метали – це південь, схід, ну там частково Запорізька, Дніпропетровська області, ну то, друзі, перший фактор, який буде потрібен для залучення великих американських інвестицій, а отже і прагматичній зацікавленості Трампа нам допомагати, що правильно, це безпека. Ну і другий фактор, який автоматично ну, встає, що якщо великі інвестиції зайдуть в Україну такого сенсу, то да, в них буде спокуса деокупувати тимчасово окуповану територію України для того, щоб і там також добувати потрібні для себе ресурси з метою подальшої їх переробки і продажу на багаті ринки як Сполучених Штатів, так і Європейського Союзу. Так що, друзі, варіантів є більше, ніж направду достатньо. Розуміючи, що в нас не так багато вже часу, нам точно є про що буде говорити зараз як 12 лютого на Рамштайні, так і з 14 по 16 на Мюнхенській конференції з безпеки.
Пане Олексію, останнє мене питання, бо наступний гість вже також очікує, але
А я вже бачив, він появлявся.
<laughs> мене, власне, вже дуже цікавить сьогоднішня подія. Президент Румунії подав у відставку, тобто оголосив, що подає у відставку. І мене цікавить, які шанси Джорджеску, для глядачів, нагадаю, це та людина, яка сказала, що України не існує, її потрібно розділити між сусідами землі. Які шанси його виграти ці вибори і що нам очікувати від нього, якщо, не дай Бог, він займе цю посаду? Але якщо можна так лаконічно.
Скільки в нас часу? Таке прагматичне запитання.
Давайте 2 хвилини.
2 хвилини? Ну це ж неможливо. Ну, давайте, от окей, давайте тезово. Політична криза в Румунії, вона на марші. Я думаю, для тих, хто слідкує за цією країною, це абсолютно очевидно. Написана заява чинним президентом про складання повноважень. Буквально за 2 дні ці повноваження він вже складе. Він би склав би їх і так, тому що за відповідне рішення, якби не він сам, то проголосував би завтра румунський парламент. Вибори в травні місяці, і враховуючи той прецедент, який вперше за всю історію Європейського Союзу відбувся саме в Румунії, коли через прямий вплив Російської Федерації через мережу TikTok і через мережу підкупів були взагалі скасовані результати першого туру виборів, то ми можемо на 100% впевненістю констатувати, що буде дуже гаряче в Румунії і що російські дестабілізаційні фактори будуть впливати дуже сильно. Чому? Тому що так, руський мір, в тому числі, як в Румунії, так і в Болгарії, так і, відповідно, в Молдові. Я думаю, ні для кого це не секрет. Там, де є російська мова, там, де є російське представництво, там, де є російські інвестиції, завжди росіяни будуть намагатися впливати і дестабілізувати відповідну ситуацію. Тепер по конкретним розкладам. Єлена Ласконі, да, я хочу нагадати, яка увійшла в другий тур виборів, ну, того відміненого <laughs> першого туру. І тоді, до речі, їй навіть в неї були шанси виграти, а у Джорджеску вона, скоріш за все, буде мати так звану золоту карту, якщо прийме рішення, відповідно, балотуватись на цих виборах. Але, знову ж таки, яким чином розкладеться цей пасьянс між Антонеску, Джорджеску і нею, ну, поки що із екзитполів ми можемо сказати, що лідирує, на превеликий жаль, Джорджеску. Йому віддають десь приблизно 37-38% голосів. От, але знову ж таки, друзі, до травня ще дуже багато. І на це буде впливати, перш за все, безпекова ситуація в Європейському Союзі. Тобто, якщо Європейський Союз зараз Румунії і в цілому Європі нічого не запропонує, ну, наприклад, створення європейської армії, ну, то, звичайно, ультраправі в Румунії будуть усилюватись. Да?
Посилюватись, так як це відбувається вже в багатьох країнах. І шанси Джорджеску, відповідно, звичайно, будуть в такому розкладі збільшуватись. Ну, от, але якщо Брюссель запропонує безпекові якісь фактори для Румунії і не тільки для Румунії, то якраз об'єднаний кандидат Антонеску, а його, ну це, так би мовити, ліволіберальний, ну давайте так скажемо, тому що там три партії його спільно висувають, які зараз приблизно там по оцінкам мають 25-26%, його відсотки будуть збільшуватись. І отут може статись такий розклад, що Лисконі може відтягнути голоси від Джорджеску, і відповідно об'єднаний проєвропейський кандидат Антонеску може виграти в першому турі. От, але найбільш вирогідний варіант – це, звичайно, другий тур і пряме протистояння Антонеску і Джорджеску. А в другий тур це, як завжди, друзі, протистояння більше антирейтингів, аніж рейтингів. Тому, якщо буде у вас бажання більш глибоко поговорити по Румунії, ми це зможемо зробити наступного разу.
Обов'язково. Пане Олексію, дуже вам дякую за ці ґрунтовні відповіді. Нагадаю глядачам, ми говорили з паном Олексієм Буряченком, політологом, виконавчим директором Міжнародної асоціації малих громад. Говорили на резюмую про те, чи дзвонив таки Трамп Путіну або Путін Трампу. Все це ви можете переглянути пізніше на нашому YouTube-каналі в коротких відео.